Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Приморськ. Приморськ. Приморськ звільнення одразу показує. Прям показує. Навіть кажуть, що щоб вони не закладали, яких зусиль би не робили і не там старалися. Коли і як оце буде, зараз подивимося. Перемога. Мир, перемога. Але кажуть, що дуже вона важка буде. По Приморську важкувато буде. Не все буде як по маслу. Не все. Але все добре. Відновимо, кажуть. Кошти на відновлення, думаю, що вже є. Чи будуть руйнування? Там в тому Приморську якась така громада, що, ну, вони самі себе будуть з'їдати. Чи будуть прильоти після того? Ну, можливо. Так, можливо. Ні, зараз ось повинні бути. До повної деокупації повинні зараз бути ці прильоти. Так що ось такі справи. Дякую вам дуже і тримаймося. Дякую.